Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі, колеги по захопленню, гості каналу. У мене буде сьогодні огляд покупок саме в мою колекцію вінтажного посуду. Небагато знахідок, але всі вони вибрані з душею і будуть чудовим поповненням мого зібрання ось цих вінтажних таких предметів. В телеграм-каналі я придбала дві чудові кавові чашки. Ось такі лаконічний дизайн, яскраве жовте криття, клеймо Баранівка стареньке. І, до речі, вони дуже зручні в руці. Чудові чашечки. Хочеться мені до великоднього столу зібрати посуд в жовтих тонах. Він якраз такий сонячний, піднімає настрій. І ось, бачите, трапилися ще дві чашечки. У мене вже дещо є, а тут така ще краса трапилася. І продавець мені подарувала ще ось цю гарненьку сільничку. Я дуже вдячна за дбайливе пакування, за душевне наше спілкування. У нас дівчатка і хлопці всі молодці, тож з ними приємно мати справу. Ще в телеграм-каналі я зустріла, придбала ось цю чудову скляночку з купоросного скла. Дуже я люблю такий посуд, намагаюся теж збирати, полюю за такими речами. І ось трапилася така красунечка, блюдо або оселедниця. І, бачите, я придбала, тож в мене є чудове поповнення моїм вінтажним скляночкам. І в O L X я знайшла ось цю красу, східні мотиви. Це сухарниця, блюдо від сервізу. Відразу видно, що не наш виробник, бо щось таке дійсно цікаве. Клеймо хочу вам показати. Ось клеймо. Продавець сказала, що це Ташкентський фарфоровий завод. Я не перевіряла, але, скоріше все так і є. Дуже мрію мати сервіз з піалами, подобається мені. Ну, можливо, мрія і здійсниться, бо якщо чогось дуже хочеш, то все буде. І ще хотіла вам показати ось цю красу розписну. Таке велике блюдо, ручний розпис. Ну, от хто що бачить, а я бачу літо, наприклад. Поле, травичка, сіли перекусити, розстелили рушничок, яблучко, хліб, в глечику молоко, ягідки. І ось тут ягідки, хмарки, ну, тобто така краса. Рідко зустрічаються такі гарні речі, тож по можливості я намагаюся їх купляти. І ось хочу показати клеймо. Добруш, це Білорусь.
У мене є декілька блюд з розписом, там квіти. Я колись показувала, робила огляд. Ну, можна буде ще повторити. На красу дивитися завжди можна і приємно. Ось такі в мене гарні покупочки, радують вони мене. Скоро вам покажу ще знахідки з барахолки, трішки вже назбиралося, дещо є цікаве, і є ще посилки. Тож дочекайтеся, слідкуйте за каналом та долучайтеся до телеграм-каналу. Будемо вам раді. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!